Вітаю вас на каналі Київ. Це програма «У центрі уваги». У студії працює Тетяна Кругова. Наступну годину проведемо разом, спілкуючись з нашими гостями. Україну вперше запросили на корабель молодих лідерів світу. Це проект уряду Японії, який передбачає подорож кораблем до Нової Зеландії та острову Фіджі. У січні дванадцять українців вирушать до Токіо, де розпочнуть свою морську подорож. Вона триватиме півтора місяці. Докладніше розкажемо далі. У нашій студії Yaroslav Kucher, національний лідер української делегації проекту «Корабель молодих лідерів світу». Добрий вечір.
Добрий вечір, Тетяна.
Ярославе, скажіть, будь ласка, знаєте, уся ця подорож неймовірна, спочатку до Японії, а потім уже безпосередньо кораблем до островів, виглядає якось дуже фантастично. Чи могли б ви нам пояснити суть задуму? Чому саме кораблем, чому саме до цих островів? Будь ласка.
Насправді, дякую за запрошення. Можна розказати про цю програму. В деяких складається враження, що це певна туристична подорож, хоча це не так. Україною відібрано дванадцять молодих людей, які будуть гідно представляти Україну в Японії. Це в першу чергу така народно-дипломатично офіційна місія, скажімо так. Кожна країна виділяє людей, які досягли певних успіхів в своїй роботі, в молодіжній сфері, або незабаром стануть на певні посади в своїх країнах. Зокрема, до минулого діючий прем'єр Нової Зеландії був випускником цієї програми, і так само багато відомих політиків пройшли через цю програму. Я щиро радий, що ми вже в цьому клубі, що нас нарешті запросили. Ми проводили велику підготовчу роботу для того, щоб ця програма відбулася, і тут є серйозна заслуга багатьох людей.
Угу. Вперше за двадцять дев'ять років Україна приєдналася до цієї програми. А хто був ініціатором того, щоб Україна все-таки дійсно виступила учасником?
Розпочалося все з візиту президента України. Після цього туди поїхав наш шановний міністр Ігор Жданов молоді і спорту. І е, співпраця після цього візиту суттєво вона е, пришвидшилась, і ми вже почали відпрацьовувати міністерство як орган, який разом з партнерами проводить відбір.
Зрозуміло. Так, давайте все-таки стосовно цього проекту детальніше поговоримо. Дійсно, задум, задум уряду Японії. Чому саме така подорож? От така фантастична, неймовірна. Поясніть.
Кожен рік країни змінюються, змінюються країни запрошені, і, звісно, змінюється маршрут. Багато років до цього це був не корабель молодих лідерів світу, вони все робили літаком. Зокрема, наприклад, ця програма проходила в Об'єднаних Арабських Еміратах декілька років тому. Зараз, в світлі того, що кораблем все-таки зручніше, вирішили назвати саме корабель, і таким чином вся ця подорож проходить в замкнутому колі в океані, тобто там немає інтернету, немає жодного зв'язку. Ці люди обмінюються досвідом, проводять певні презентації своїх країн. Ми дуже активно зараз в Україні готуємось, і нам є що розказати світовому співтовариству.
Угу.
От з приводу того, що це дасть Україні, що це дасть молодіжному руху України, для авторитету нашої країни, поясніть, будь ласка.
Я хочу просто пояснити телеглядачам, що, щоб ви розуміли, зараз проходить дуже багато різних молодіжних обмінів, і Україна є таким активним учасником цих програм. Багато хто чув про американські програми, коли можна поїхати, навчатися, виграти якийсь грант. Так само багато є діючих європейських програм. І, але Японія – це така невідома для нас країна, і зараз ми прокладаємо туди, скажімо так, маршрут. Для України це дасть в першу чергу авторитет, це дасть повагу, це заявить про себе, що Україна дійсно серйозний член світового співтовариства. І е, на нас покладається дуже велика надія і сподівання, тому що перша делегація, звісно, ми хвилюємось, дуже багато моментів підготовки, від е, звичайних там побутових якихось моментів до моментів підготовки презентації, підготовки навчальної програми. Ми будемо навчати учасників з інших країн в тому, в чому ми спеціалізуємося, в чому у нас потужний досвід і що можна використати для світу.
Угу. Давайте, Ярославе, детальніше говорити, зокрема, про відбір учасників. Я так розумію, що е, ну, приймалися заявки не будь-кого, це були конкретні вимоги до конкретних людей. Розкажіть, будь ласка, чи багато людей взагалі виявило бажання стати учасниками, і як ви їх обирали, за якими критеріями?
По-перше, треба сказати, що вимогою було, це учасники повинні бути до тридцяти років станом на перше квітня дві тисячі сімнадцятого року. Це була перша умова. Це повинні бути молоді люди від вісімнадцяти років, володіти англійською мовою і мати певний за собою бекграунд, або бути громадським діячем, бути, можливо, молодим політиком, молодим підприємцем, молодим спортсменом, людиною, яка досягла певний результат і також може поділитися своїм досвідом в своїй сфері. Міністерство молоді і спорту було таким адміністратором цього відбору, тобто ми разом з партнерами відбирали учасників. Партнерами були це ем, фонд Богдана Гаврилишина, партнерами були це молодіжні активісти, представники інших фондів. І так само ми отримали сто п'ятдесят чотири заявки. Після, після цього відбір проходив в першу чергу, всі учасники надсилали мотиваційне відео, ми перевіряли, яким чином вони володіють англійською мовою, тобто з відео можна скласти певне враження про людину.
Так.
Після цього індивідуальна співбесіда. Співбесіда тривала в середньому на людину п'ятнадцять хвилин. На співбесіду були запрошені не всі, ті, хто прийшли по відео, по тим речам, які вони написали в своїх, скажімо так, резюме, анкетах. І останнім етапом ми запросили інститут, Київський інститут психології для того, щоб всі, хто планують, кого ми потенційно розглядаємо, щоб вони написали психологічний тест. Тест тривав дві години. За результатами тесту комісії стало відомо, чи може ця людина знаходитися в замкнутому просторі, як вона реагує на певні там суспільно-побутові речі. Тобто не всі можуть так довго комунікувати, жити в невеликих каютах по троє, не всі нормально відносяться до Людей, котрих багато поруч, тобто в Японії маса людей проживає. Тому, на жаль, деякі учасники були відсіяні по стану їхнього психологічного здоров'я. Але я щиро радий, кого відібрала комісія. Це дійсно потужні, сильні люди, і з ними надзвичайно приємно зараз готуватися і працювати.
Це чоловіки, жінки, чи немає різниці?
Порівну.
Порівну, так?
Порівну.
Шестеро і шестеро, так, чоловіків.
Шестеро і шестеро. Такі умови.
Складно було обирати взагалі от серед претендентів? Це важкий був вибір?
Я не був членом відбіркової комісії, мушу це зауважити, я номінований як національний лідер посольством Японії в Україні. Але, звісно, що я дивився, як проходить відбір. В нас дуже багато потужних людей. І дійсно молодь в деяких випадках недооцінюють, що вона, можливо, чогось не знає і так далі. Але давайте згадаємо, що молодь в Україні – це, особливо студентська молодь, це рушій трьох революцій. Революція на граніті, помаранчева революція та революція гідності. І е, молоддю треба займатися, молоді, молодь не треба повчати, молоді треба дати інструменти, можливості, щоб вони бачили, е, яким чином, що знаходиться за кордоном, що є за Україною. Тому що, е, на жаль, є певна статистика, ми проводили в Міністерстві молоді і спорту, я я покажу таке опитування, це цінності української молоді. На жаль, не всі люди були за кордоном, тобто багато людей було молодих в Росії. На другому місці це є Польща, і це вже великий позитив, тому що Європейський Союз дуже позитивно впливає. Зараз ми починаємо програму Японії, і я впевнений, що після цього підуть вже інші проєкти, молодіжні обміни. Японія потужна країна і має багато можливостей для цього.
Так, добре, пане Ярославе, давайте говорити вже безпосередньо про подорож. Е, зокрема, обговоримо такі побутові моменти, як готуєтеся до подорожі. От ви теж будете там. Власне, е, що з собою потрібно взяти, чого не можна брати і так далі. Як зараз готуєтеся у такі побутові моменти?
Звісно, що я буду там, тому що цим процесом я делегацію керую як національний лідер. Я вже був у жовтні в Японії, ми проговорювали з представниками уряду Японії, які організовують цю програму, всі побутові речі. Тобто, зрозумійте правильно, що це сто двадцять учасників з Японії, сто двадцять учасників з інших країн. Це абсолютно різні національності, абсолютно різні підходи, релігії, світосприйняття. І можна ще пишатись тим, що Україна представляє європейський континент. Тобто Європа стоїть за нами, і ми зараз тримаємо флаг взагалі всієї Європи в Японії. Тому на нас дивляться дуже, дуже, дуже серйозно, дуже так прискіпливо придивляються, а що ми можемо.
Прискіпливо, так?
Ми готуємося дуже потужно і ми вразимо їх нашою підготовкою.
Угу.
З битових речей, наприклад, одним з елементів програми, крім лекцій, семінарів та навчальних різних речей, є організація українського вечора. Зрозумійте правильно, що нам треба нагодувати двісті сорок учасників на кораблі. Ми плануємо, яким чином передати туди продукти, наші традиційні напої, різні прикраси для залу є.
Угу. Тобто це буде українська кухня, вечір української, так?
Да.
Кухні?
При тому, що це не, не можна там багато речей готувати на кораблі з вимог безпеки.
Так.
Продукти, частина повинна бути японською, тому що, ви розумієте, це відкритий океан, Немає гарантії, що те, що ми довеземо, що воно буде там в нормальному стані.
Так.
Але ці всі питання ми вирішуємо. Зараз звернулися до Міністерства наших колег закордонних справ, щоб вони сприяли доставці вантажу по своїм дипломатичним каналам.
Угу. Як щодо е, телефонів, гаджетів і так далі? Вони взагалі там знадобляться вам на кораблі півтора місяці?
Це дуже велика трагедія для певних членів нашої делегації, які повинні постійно бути на зв'язку, які звикли бути на зв'язку. Але задум програми такий, що гаджет, гаджети повинні бути без зв'язку. На жаль, зв'язку там не буде, але це певний досвід, в тому числі і для мене, треба іноді відпочивати від гаджетів.
Так, ну це правда, це дійсно так. Е, пане Ярославе, давайте поговоримо про ту програму, яку, підготу... яку готує наразі українська делегація. Чим ви будете вражати іноземців? Які знання про Україну ви будете доносити? І, зокрема, у світлі останніх подій, війни на Сході і так далі. Будь ласка.
Це дуже болюче питання для нас, війна на Сході, я маю на увазі. В нас є учасниця, яка є серйозним волонтером, яка з міста Бахмут переїхала зараз до Києва, до речі, працює в міській адміністрації, і в неї буде можливість поділитися особистими враженнями. Я хочу такий момент розказати, щоб глядачам було цікаво. Коли в нас була така нарадча зустріч, і ми обговорювали питання документів, віз, тобто як делегація буде оформлюватись, їхати туди. Ми відвідуємо Нову Зеландію, та по дорозі корабель заправляється на Соломонових островах. Це вимога того, що банально треба там воду залити, там певні технічні речі виконати. Віза в Нову Зеландію оформлюється, найближча локація – це Москва або Лондон.
Так.
Так само з Соломоновими островами це однозначно Лондон. Тобто Японія, до речі, для українців візи в Японію безкоштовні, і ми будемо піднімати питання на своєму рівні для того, щоб про нас теж згадали, все-таки візи нам в Японію не потрібні. В нас на шляху відміна віз в Євросоюз, я думаю, що в Японію не так багато людей їздять, щоб мати ці проблеми з документами. Так от, ситуація полягає в тому, що Японія не розум... не знає того, що в нас є рекомендації ем зе ес про небезпечність відвідування Російської Федерації.
Так.
Я пояснив, що на секундочку, як національний лідер, я поїду оформити ці документи і можу попасти в неприємну ситуацію, бути там на місці Сенцова і інших наших побратимів.
Так, заарештований, затриманий, як це буває дуже часто, так, з українцями.
Да, а тим паче Росію з цієї е, події виключили, тобто їх там зараз немає. Я отримав дуже багато через Фейсбук образ неприємних текстів про те, що от вас Україну взяли, а от ми такі-то, такі-то. Вони спочатку пробували вийти зі мною на зв'язок, дати якісь там дружні поради, але я просто пояснив, що дружні поради ми можемо взяти в поляків, які вже були в цій програмі, в делегації Канади, яка також приймає участь. І, в принципі, ми поради міжнародної діяльності можемо самі кому завгодно давати, тому що ми потужні в цьому.
Японці, коли я їм це все зауважив, взяли паузу. Пауза тривала приблизно декілька годин, вони радились. Ми внесли в протокол, що зустрічі, що Росія агресор і українська делегація не може приймати участь в програмі в повній мірі, тому що ми не зможемо оформити візи. Японці вирішили це питання. Тобто це підхід потужної країни, вони по своїм там дипломатичним каналам роблять певні документи, які дозволяють нам е, вийти на берег е, в цих портах.
Уточнення, Ярославе, буде там російська делегація?
Звісно, ні.
Не буде.
Звісно.
Її не буде.
І я сподіваюся, що
Ви так кажете, звісно, якби вона була, українці б не приймали участь?
е, якби вона була, я думаю, що росіяни би втекли, втекли би в Росію назад, тому що їм було б з нами важко знаходитися.
Угу. Ну, на одному кораблі це, знаєте, могли бути конфлікти.
З українцями вони, вони однозначно конфліктів, я думаю, що ми зробили б максимально все толерантно, але вони б зібрали свої речі і поїхали в Росію на другий день. Делегація в нас дуже потужна.
Так, добре, пане Ярославе, давайте говорити далі. Що буде після прибуття корабля, зокрема, в останній пункт дислокації, це завершення подорожі, подорожі, яким воно має бути, яким ви його бачите?
Ми його бачимо таким, яким його роблять організатори. Як перша країна, як країна, яка перший раз побувала в цій програмі, нам надана велика честь на підсумковому закритті, коли будуть всі дипломати, представники уряду Японії, представники країн-учасниць цієї програми. Про слово, завершальне слово, про програму, враження буде говорити українська делегація, буде говорити його я. Тому ми ще раз згадаємо про взагалі наші враження, які були під час цієї програми, згадаємо про те, з якими проблемами зараз стикається Україна, і наша основна мета – заручитися підтримкою Японії та інших країн-учасниць, зокрема в підтримці України на світовій арені.
Угу.
Той самий Єгипет, який зараз там є, наприклад, на останньому засіданні ООН з приводу Криму вони утрималися. Індія проголосувала проти, тим, тим самим не підтримавши нас. Вони просто, можливо, не знають про ті проблеми, які пов'язані з анексією Криму і так далі. Сподіваюся, що дипломатія на нашому молодіжному рівні також спрацює.
Угу, зрозуміло. Ну, учасники з цих країн теж будуть?
Звісно, буде, буде Індія, Королівство Тонга, Нова Зеландія, Кенія, Бразилія, Коста-Ріка, Фіджі, Японія, Японія, звісно, здається, я нікого не забув.
Угу. Є, з європейських країн тільки Україна, так?
Тільки Україна.
Тільки Україна. Ну, почесне таке місце, да, представляти Європу, скажімо так, в цьому проєкті.
Тільки Україна. Можете бути певні, українська делегація представить достойно.
Угу. Е, пане Ярославе, думаю, що брати участь у такому проєкті треба добре знати і розуміти менталітет японців. Е, ви взагалі їздили до цього в цю країну? Чи знайомі ви з цими людьми? Які вони насправді? Дуже багато розмов про те, що японці досить великі, серйозні трудоголіки. Розкажіть нам, будь ласка, що ви знаєте взагалі про їхню ментальність?
Я був в Японії на початку жовтня, запрошений урядом Японії для такої нарадчої зустрічі національних лідерів. Тобто всі питання підготовки, вони обговорювалися на протязі тижня.
І е, мені я мав велику честь попрацювати з японцями, причому на такому високому рівні. Працюють вони дійсно важко, в них чітка субординація, е, вони е, ніколи не говорять того, що не можуть виконати. Якщо японець сказав, що питання буде вирішено, значить, воно буде вирішено. Для них є важливим в ментальності зберегти обличчя, вони ніколи в діалогах або якихось, скажімо так, ем, неконфліктних ситуаціях, але в перемовинах важких, вони ніколи не тиснуть до кінця на свого супротивника. Вони дають можливість зберегти обличчя, трошки відійти, можливо, змінити свою думку і мати можливість повернутися до діалогу. Тому так само, коли з японцями є певне спілкування, треба тримати цей такт, розуміти їхню посаду цієї людини, як вік цієї людини, і з великою пошаною з ними спілкуватися. Так само вони будуть спілкуватися з тобою. І телеглядачам хочу зауважити, що ми дуже багато знаємо вже в Україні, і це дуже добре про менталітет грузинів, які нас всюди підтримують, про менталі-, про менталітет сусідів наших поляків, литовців, які разом з нами зараз переживають наші проблеми. В нас є дуже великий друг, я впевнений в цьому, це Японія. Зараз починається рік Японії в Україні, дуже багато проєктів буде відбуватися. Будьте певні, японці знають про ситуацію, яка в нас, знають про агресію Російської Федерації в Україні, підтримують нас всюди, і ментально вони в багатьох речах з нами дуже, дуже, дуже близькі.
Угу. І схожі, схожі навіть історичні ситуації, зокрема, е, знаєте, там спірні питання з Росією ж з приводу території і так далі, знаємо ці історії. Е, і вони якось спокійно це вирішують, знаєте, якихось конфліктів таких очевидних наразі немає. Добре, пане Ярославе, щось спільне та відмінне між українцями та японцями, отак, чи могли б сказати, назвати?
Я думаю, що можна пожартувати спільне відношення до алкоголю. Воно в українців досить таке серйозне і веселе. Японці так само до цього відносяться, але на наступний день е, ніхто про це не згадує і робота йде свої, по своєму плану.
Угу.
Е, різниця в тому, що е, треба краще працювати. Тобто японці, вони е, відповідають за свої слова. На жаль, в Україні це, особливо в політиці, не завжди, не завжди працює.
Угу. Зрозуміло. Е, ну, працюємо над цим, і я думаю, що українці над собою працюють в цьому напрямку, і держава наша, і чиновники теж працюють над собою. Е, пане Ярославе, давайте говорити далі. Е, от ви, як національний лідер, е, зокрема цієї делегації української, е, як ви вважаєте, якими якостями повинен володіти, повинна володіти ця людина, щоб бути лідером молодіжним? Е, Назвіть, будь ласка, їх.
Для мене велика честь, що так сталося, що я як представник Департаменту молодіжної політики став національним лідером. Це не є рішенням якимось нашим всередині міністерства, це рішення посольства Японії, яке, проаналізувавши мою біографію, тим, чим я займаю, займався і займаюся зараз, обрали мене на цю посаду.
Дуже важка йде зараз підготовка, тому що дуже багато питань, підготовка цих всіх лекцій. Якості, я думаю, що треба зберігати холодний розум. І для мене після візиту в Японію я почув, почув думати по-іншому. Тобто, якщо я сказав, я роблю. Якщо нам написали, що ви повинні здати той чи інший документ або зробити вакцинацію там до сімнадцятого числа, значить українська делегація це робить. Імідж України в Японії, особливо зараз з тими людьми, з якими ми працюємо, я знаю зі своїх джерел, що він дуже позитивний, і від нас очікували, що ми будемо все робити не своєчасно, тому що ми перший раз щось не знаємо і так далі. В нас немає жодного провалу, в нас немає жодної якоїсь затримки, і в нас немає е, жодної речі, про яку українській делегації можна сказати, що ми робимо не так або зробили не своєчасно.
І ви, до речі, казали, обмовилися про те, що японці досить серйозно ставляться до того, що хтось обіцяє, тобто, якщо пообіцяв, має виконати, інакше втратить довіру цих людей. Тобто в них ще є і така риса їхнього характеру, так?
Вони, звісно, що можуть десь поступитися тим, що е, країна перший раз приїжджає, що щось не знає, але е, ми не маємо шанс на те, щоб втратити довіру японців.
Угу.
Тому е, всі питання якогось такого побутового характеру е, на кораблі, ми все це проговорювали з учасниками. Зокрема, під час наради з іншими національними лідерами було таке питання. Кожен ранок проходить на кораблі перевірка людей, чи всі є.
Так.
Тому що якщо, не дай Боже, щось трапиться, то людину треба шукати, це відкритий океан. І по нормах судноплавства, тобто корабель повинен розвертатися по джі пі ес, іти по тому маршруту, де він ішов там метр в метр. Тому що людина може бути в воді, вона може бути чекати і так далі.
Чекати, так.
Випадки такі були, це економічно дуже дорого, тому що паливо на кораблі розраховано. От е, якщо в якійсь делегації, не дай Боже, трапляється таке, що людина там постійно спить, умовно кажучи, це двісті сорок людей, або е, якісь там інші в неї є проблеми там з іншими учасниками. От як ми повинні е, вирішувати, що робити? Одним з елементів це є е, неможливість людини вийти в порт по прибуттю, наприклад, на то саме Фіджі.
Угу.
Тобто людина просто залишається на кораблі, про це всі попереджені, і е, кожен національний лідер має в разі необхідності можливість відправити будь-якого учасника додому.
Угу.
Тобто це жорстко, але справедливо, але про українську делегацію я впевнений, що там все буде добре.
Давайте наостанок, пане Ярославе, дві хвилинки, навіть менше залишається у нас до кінця програми. Якщо дуже коротко, чи заважає щось і що це розвитку молодіжних рухів в Україні?
Ви знаєте, я є держслужбовцем, я працюю в департаменті молодіжної політики. Заважає насправді, завжди можна знайти, що щось заважає. Іноді заважає відсутність певного фінансування проєктів, іноді заважає те, що не всі люди розуміють, що таке молодіжна політика. Мені, я на це все дивлюсь, працюю в цьому, в першу чергу хочеться донести до людей, що молодіжна політика знаходиться набагато ближче, ніж всі думають, що є українська молодь, яка живе в цій ментальності і потім прийде на місце, на місце, на моє місце, те, що я зараз працюю, на місце тих людей, які зараз вище мене, і їх треба навчати правильним цінностям. Цінності української молоді – це дуже важливо, і їх треба впроваджувати. Вони не завжди повинні будуватися на якихось там догмах, але е, українську молодь треба поважати, вона повинна бути рівним партнером, не повинно бути ніяких е, вікових обмежень, і е, в першу чергу їм треба показати дорогу і вести за собою. Європейський Союз, європейські цінності, співпраця, міжнародні обміни – це та річ, яка дозволяє українській молоді впевнено дивитися вперед і е, обирати найкраще від наших сусідів. Немає, не треба видумувати якийсь велосипед, все вже давно зроблено до нас. І зараз наша можливість, ми не повинні втрачати час на розробку чогось такого незрозумілого свого, яке, можливо, дасть або не дасть результат. Всі кращі європейські практики, вони зараз є, ми їх переймаємо, і Департамент молодіжної політики дуже активно над цим працює. Буквально коротко, підписаний пакт заради молоді, до дві тисячі двадцятого року десять тисяч робочих місць для молоді будуть створені. Це е, компанії, які несуть і розуміють соціальну відповідальність перед Україною, які працюють. Це зараз в основному це Київ, але наш департамент працює над тим, щоб піти в регіони, і маленькі місцеві компанії, вони ці робочі місця безпосередньо створюють. Тобто це не просто беруть молодь, а дають можливість працювати, щоб молодь не їздила, була тут і працювала на благо країни. І порада єдине, що вивчайте англійську мову, бо це потрібно.
Угу. Пане Ярославе, я вам дуже дякую за розмову, дякую вам за візит. Бажаю вам успішної подорожі.
Дякую.
Думаю, після повернення ще побачимось, поговоримо, як усе було. Нашим глядачам я дуже дякую за те, що вечір проводите з нами. Залишайтесь з Києвом. Побачимось.
Дуже дякую.